Një këtë e një pidështë te Pekin Да, серйозно. На основанні цього порушення закону стаття 185 Я частина 10. Закон. Злісна непокора законна вимога споробітника Державної прикладної служби. Давайте, Давайте. Залучіть мотор, будь ласка. Законне організація права законна організація. Державна прикладна служба не є законною. Згідно якоїсь статті конституції або правил дорожнього руху, постанова 1147 Постанови всі для вас. Мене mm. ніякі постанови не катають. Звісно, <звук> якщо в Україні беззаконня, мають страдати всі. Беззаконня, тому, тому беззаконня це не закінчиться. Я не знаю, пустій друг чекати. Зато... Слухайте, ти зато в нас і війна. На так ви не стуйте, ви себе сірмите, ми не розберемося. Ставте сторону, будь ласка. Я не власне. стану сторону, тому що ви взагалі про... ніхто і зовуть вас ніяк. Я ви взагалі не маєте права до мене підходити. Маємо. І... Ви знаходитесь на території України? Ну і що? Значим ну. маю право довірити ваші документи, я, які посвідчують вашу особу. Народ і і я народ і я України. Я сьогодні в Конституції законів України. Не додержуйте, якщо ви їх перші порушили. За, а викладайте мені з таків конституції, яку я порушую. А що, не наші, все наш. Добрий, Добрий, Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог. А встаньте, аби смих... підій, да? Ну Вони нас пустять. пустять. Ну вас... так не Ні, ну ви так стали, що ні туй, ні той проїхати. Ні, що? Ви маєте якусь там людську там совість, я у вас. Ну тоді будьте добрі. Ну встаньте, прижміться. Якість не закрили, ні звідси, ні звідси. Дивіться, ні звідси. Ні, так ви... Станьте сюди. Станьте сюди. Люди, могли станьте, станьте. сюди. люди винуваті Чому? в чомусь. Люди не винуваті. винуваті Приїжаю на свій род і ви мені не у Дивіться, на я прийшов росу. я його я вас зараз втягну. Будьте добрі, я давайте я сюди, я дивіться, я не робіть проблеми. Я Сутку за рулем із евакуатором їду в поламану машину. Станьте в сторону, я вас об'їду. Я вам чекати буду, я все зараз. Я обіцяю. Чесно, вам кажуть, будете на я буду тягнути. Ст... Дивіться, що ви зробили. Я це не перекрили, перекрили, вони. Та як у чорта ви вони перекрили, коли той не може. Станьте, Станьте будь ласка, в сторону. Скажіть, вам не все одно чи тут стояти чи ліво один метр? Ну скажіть, ви людина, чи хто ви? До а до кого? Так ви сидите за вони рулем? Та вони за рулем не сидять. Вони закрили. Вони закрили Та при чому тут закрили? Станьте чортом Я сюди. Зараз стані людині пані, бо він сидить, король великий. Е, е. Стань, бо стань, зараз нікуди не підеш ти. Я не розумію, ви стоїте з автоматами і боїтеся, хлопці. Не чувайте, чорт заговця, таки бібі! Тут на ваших постановах немає внутрішньочаті, тут суміш затимуть до нас. Будь ласка, спустіть скло нам пішовся. Ви самі викликали поліцію. Я вас не чую, будь ласка, спустіть скло. Вас не чую. Будь ласка, спустіть скло, я вас не чую, може, у нас є повідомлення строго. Незаконного позбавлення волі нам необхідно реагувати на це. Я не розумію, чому вам важко спустити скло. Вікно відкрийте. Шановний, ви мене бачите. Викинув ніж! Господи, боже! Викинь! Що у вас в житті такого, що вам клема так зірвала? В чому клема? Я скажу в кліму автомобілі. Вони відійдуть, ви садите в машину, все одно закінчиться для вас плачаємо. Просто Ви себе сильніше запустите. Хлопці відійдуть, пересадите в машину, ми вас відвезем лікарня, лікарню. Слухайте. Я хочу, бо вони постраждали сильніше, чим ви вже є. Так я Ви охороняєте здоров'я на Все, те.